Грицько Чубай. Україні. Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах в задуманих очах. В моєму щасті твого щастя злива, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю, в твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу я вільне кредо, впаду, як треба, тільки ж ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду себе з тобою поруч назавжди.